Ми тоді у нас
Серед чернігівців на центральній площі і голова обласної ради. Пане Микола, як на, на вашу думку, чернігівці от висловлюють свою позицію?
Так.
Чи мають так звані сепаратисти хоч якісь шанси на нашій славетній чернігівській землі?
Ну, у них найменші шанси на чернігівській землі.
Пригадаємо, дві, три, одна третина на виборах все ж таки принаймні в Чернігові голосували за партію регіонів. Можливо,
Ну, тут і тут інше. Тут не в тому, що е, ті, хто голосували, ясно, що є сепаратистські настрої. Але як ми вміємо працювати з цими людьми, як ми вміємо їх переконувати, а в крайніх випадках це вже є сьогодні е, порушення закону і це є злочином, яке карається законом, то як ми вміємо їх локалізувати і як ми вміємо їх нейтралізувати. Так от, <clears throat> в Чернігів, на Чернігівщині таких настроїв поки що ми не спостерігаємо, тому що високий патріотизм і підйом людей, ну це, мабуть, генетично така потужна наша сіверська земля. А по-друге, ми підсилюємо взаємодією влади, силових структур, всіх, і М В С, і Служби безпеки, і прокуратури, інших, в тому числі і самоорганізації громадян по наведенню порядку, які сьогодні є, органів місцевого самоврядування, виконавчої влади.
сьогодні ми бачимо, та дуже багато чернігівців.
І саме головне, те, що нам всилює надію, що потужні військові частини формуються на території Чернігівщини. Ви знаєте, що підсилення. Якщо треба, ми будемо застосовувати і, і, да, і Міністерство оборони, і армію в крайніх випадках.
Ну це вже стосується спроб, спроб, можливо, сусідів.
Так що я так думаю, сподіваюся, що Чернігово-Сіверська земля е, утримає ситуацію, ми не піддамо сепаратизму і будемо в єдиній, цілісній, незалежній українській державі.
Дякуємо, дякуємо за оптимістичні слова.